Слухай, я обожнюю Ada за надійність, але іноді ініціалізація простих речей зводить мене з розуму. Мені треба просто створити список із трьох чисел для тесту, а я пишу 5 рядків коду з викликами append. А в POST-умовах це взагалі майже неможливо використати.
Ти що, досі живеш у 2012-му? В Ada 2022 це вирішили. Тобі потрібні агрегати контейнерів.
Агрегати? Ти маєш на увазі як для масивів, але для контейнерів?
Саме так, Ada 2022 додала новий синтаксис, який дозволяє створювати списки, мапи, вектори та множини за допомогою інтуїтивно зрозумілих квадратних дужок. Це виглядає так само просто, як робота зі звичайними масивами.
Ого, це набагато чистіше. А як щодо асоціативних масивів, map, там же ключі та значення?
Теж елементарно, ти використовуєш стрілочку, як в агрегатах записів. Дивись.
Круто, це вирішує мою проблему з читабельністю. Але ти згадала контракти. Як це допомагає там?
Це головна фішка. Раніше в контрактах, наприклад, у POST, ти не міг просто так сконструювати очікуваний контейнер, бо там не можна писати послідовність інструкцій. Тепер ти можеш написати щось на кшталт post, стрілка, myFunctionResult рівно 10, 20, 30 у квадратних дужках. Це робить специфікації набагато виразнішими.
Звучить як магія, але як це працює під капотом? Це якась вбудована чорна скринька.
Ніякої магії. Насправді компілятор перетворює цей синтаксис у виклики процедур append для списків векторів або insert для мап та множин.
Чекай, якщо воно просто викликає append, це означає, що я можу зробити це і для своїх власних типів контейнерів.
Звісно, це найкраща практика. Якщо ти розробляєш свій тип даних, додай до нього аспекти aggregate, і ти зможеш використовувати цей красивий синтаксис.
Слухай, це реально економить час. Більше ніяких empty vector або дивних конструкцій для порожніх контейнерів.
Саме так, порожній контейнер – це просто пусті квадратні дужки. Код стає чистішим, логічнішим і його легше читати.
Дякую. Піду перепишу ті тести. До речі, я чув щось про ітерації у агрегатах.
О, це вже тема для наступного відео про ітератори. Там теж є цікаві новинки.